Все вирішено, на Великдень ми їдемо в село до Валерія. Його батько нас чекає, каже мені дочка. В гості це добре, але я не можу залишити на свята дім. А якщо до нас хтось захоче прийти, свято ж, розгублено кажу. Хто? Сестра твоя, тітка Галина, яка приведе з собою всіх дітей і всіх онуків, щоб вдома застілля не витрачатися. Не сміши, мамо, заради твоїх родичів точно залишатися не варто. А якщо ми в гості поїдемо, то ти неабияк зекономиш. Ти ж знаєш, скільки зараз треба грошей, щоб стіл накрити, стала повчати мене Юля. Не знаю, доню, якось мені це незвично. За свої п'ятдесят шість років я ще жодного разу на свята не їхала з дому нікуди. Ти ж знаєш, що це вже традиція, щоб тітка Галина до нас приходила. Ми завжди її чекаємо на свята, щоб всі разом зібратися, пояснюю. От і прийшла пора поміняти традиції, наполягала на своєму донька. Ти ще маєш час, щоб повідомити тітці, що цього разу тебе вдома не буде, і їй самій треба буде готуватись до прийому гостей, а то родина у неї велика, з сарказмом додала Юля. Та й хіба це правильно? Сват самотній чоловік, як він усе сам приготує на усіх? Це ж не чоловіча справа столи на свята накривати, кажу. Якщо запросив, то значить впевнений, що впорається, ти за нього не хвилюйся. Та й ми не з пустими руками приїдемо, щось з собою таки привеземо, поспішила заспокоїти мене Юля. Дочка пішла, а у мене після розмови з нею залишився неприємний осад. Не в гості вона мене кличе, а сватання придумала разом з зятем. Вони вирішили, що я маю зійтися з сватом, переїхати до нього жити в його заміський будинок, будинок, а їм свою квартиру віддати. Я проти такого сценарію, але донька не збирається здаватись, ось і придумує різні способи, як нам з її свекром зійтися. Ця історія з святкуванням Великодня – це не просто так, я в цьому впевнена. Дочка вийшла заміж трохи більше року тому. Я вже, правду сказати, навіть хвилюватися почала, бо Юлі ніхто не підходив, ні з ким вона не зустрічалася, а роки то біжать. І тут до них на роботу прийшов новий співробітник Валерій. Він був ровесником моєї доньки, жодного разу ще не був одруженим, теж чекав на особливу і єдину. От вони собі і знайшли одна одного. Я дуже раділа, адже яка мама не хоче, щоб її дитина стала щасливою. Але виявилося, що наречений моєї доньки не має поки що свого житла. Він приїхав з приміського села, вдома у нього залишився лише один батько. Мами, як я зрозуміла, не стало багато років тому. Сват в селі сам хазяйнує, а Валерій в місті працює і квартиру знімає. У мене ж є двокімнатна квартира. Після весілля молодята спочатку деякий час жили зі мною, але потім вирішили, що вони хочуть жити окремо і пішли на знімання. Я не мала нічого проти, хочуть, мають можливість, нехай йдуть. Я теж підтримуюсь тієї думки, що молоді мають жити окремо. Але довго самостійними бути вони не змогли, бо оренда витягує значну частину їхньої зарплати, тож вони вже стали приходити до мене, щоб грошей позичити.
Дочка моя завжди розумною і проникливою була. Вона відразу просікла, що я сподобалась батьку Валерія, і вирішила працювати в цьому напрямку. З сватом я познайомилась перед весіллям наших дітей. Він спочатку приїхав в гості до мене, а потім запросив нас до себе в село. Треба сказати, що сват непогано господарює, і дім у нього гарний, і на подвір'ї все прибрано чистенько, тому я відразу для себе відзначила, що господар він хороший. Але дивний дуже. Особливо мене здивувала його господарка. В селі люди як тримають курей, кроликів, кіз чи корів, а у мого свата із живності велика папуга, декоративний кролик, черепаха навіть є, і дві породисті собаки. Як на мене, дуже дивний набір для села. На городі у свата теж нічого не росте, він газони декоративною травою засіяв, але є альтанка, де можна посидіти, шашлик посмажити поряд. Як людина сват мені сподобався, але як чоловік – ні. Зате я знаю, що я йому подобаюсь дуже, бо він мені сам про це сказав влітку, коли ми до нього в гості приїхали. Він так зразу і сказав, що не проти, щоб ми зійшлися, і якщо я згідна, то можу хоч вже переїжджати до нього. Після цього я і уникаю зустрічі зі сватом, а дочка навпаки, розуміючи всю ситуацію, хоче нас зблизити. Їй це вигідно. Якщо я вийду заміж за свата, то їм звільниться моя квартира, і таким чином легко вирішиться житлове питання. Після того, як дочка мені оголосила про те, що на Великдень ми їдемо до свата, так ще й він сам мені зателефонував, запросив особисто. От що мені тепер робити, їхати чи не їхати? Просто я не хочу свату давати марні надії. От як тут мудро вчинити?